І так, у нас це арка Diamondback п'ятнадцять. І це полігончик, на якому ми зараз зробимо декілька контрольних пострілів для того, щоб подивитися і зробити деякі висновки. А про які висновки, про них ми поговоримо в кінці. І так, вітаємо! Це стандартний газоблок, який використовується як огороджувальна конструкція в монолітних будинках, і керамоблок два ен еф, теж який використовується як огороджувальна конструкція в монолітних будинках. Якщо ви їдете по місту і бачите білий, білі стіни, білий газоблок назовні, е, от він десь такий так виглядає. Е, якщо вам кажуть, що то цегляний будинок, але ви бачите моноліти, то значить там десь приблизно такий блок два ен еф. Взагалі-то огороджувальна конструкція повинна виконувати роль саме е, теплоізоляції. Але сьогодні у нас війна, і тому ми повинні розуміти, наскільки люди захищені за керамоблоком і за газобетоном. Поїхали, перевіряємо. Використовувати будемо е, набій двісті двадцять третій, він же ж п'ять п'ятдесят шість НАТО. Відстань, з якою ми будемо стріляти, ну, мабуть, візьмемо метрів двадцять, для того, щоб мені не перенастроювати коліматор. Поїхали! Якщо чесно, я в шоці від того, що ем сто дев'яносто три розбила керамоблок. Та, я попав в край, постріляв трошечки далі, взяв десь отак от. Ну, десь так вона і є, пристрілка в мене. А, блін, дійсно ем сто дев'яносто три дуже лютий патрон. Зараз спробую шістдесят дев'ять грейн, спробую прямо от сюди. Коліна, тому що, тому що, ну, треба нам лінію вздовж горизонту, щоб куля під кутом не йшла. Є. І так, шістдесят дев'ять грейн. Поїхали. Просто в хлам. Запобіжник. Що?
І так, е- чесно, я в шоці від е- того, як розлітається керамоблок, тому що на тих відео, що я бачив, він трошечки тримав там дві, дві цеглини, умовно, щось там робили ще. А тут виходить отака неприємність. Е, добре, давайте зробимо наступним чином. Давайте спробуємо пробити зараз ще раз патроном ем сто дев'яносто три п'ятдесят п'ять грейн оцей керамоблок. І я спробую, мабуть, ще раз попасти от сюди десь в газобетон. А потім буде ще цікавинки. <clears throat> Що я можу сказати? Нема на сьогоднішній момент огороджувальної конструкції, яка може вас уберегти. А для того, щоб зрозуміти, наскільки взагалі ці огороджувальні конструкції щось можуть, давайте зробимо інший тест. Спробуємо пробити цей газоблок вздовж шістдесят сантиметрів. Поїхали. Так, одночасно знімаємо на два. Это трьохсотий win mag. Бум. Пішли дивитись. Так, оце більша дзюрочка нижня. Хе-хе. Ну, коротше, не стійте, будь ласка, за газобетонною стіною навіть шістдесят сантиметрів. Так, набій, набій ем сто дев'яносто три Вінчестер, п'ятдесят п'ять грейн, але, кажуть, це дуже люта річ. Зробимо чотири постріли, але станемо так, щоб воно летіло не під кутом.
Контроль. Пішли перевіряти. І що? Отак виглядає. Я в рядочок їх зробив, так щоб було видно. І цікаво. Ху-ху-ху! Ху-ху-ху-ху! От такі виходи. От такі виходи. Та, він не взривається як керамоблок, до речі. Можу сказати точно. Від керамоблоку, бачите, які осколки. Але ми розуміємо, що насправді там позаду буде ще штукатурка, а керамоблок не скріплений, тобто йому дає можливість розірватися в бік. І тому куля спокійно після того, як ламає ці перегородки, вона входить якраз, якраз і розбивається, і за рахунок цього, за рахунок цього відбувається такий вибух, розширення вліво, вправо, вниз, вгору. А з газоблоком такого не відбувається, бо він великий в даному випадку, він вже практично як частина стіни. Якщо чесно, то правильніше було б розстріляти саме е, готову стіну. Ну, на будові ми такого робити не будемо, точно. А от тут спробувати, можливо, можна. Поговорив з хлопцями, кажуть, треба робити стіну, бо то все, що я зробив, то нереальні поки що умови, тому що сам по собі керамоблок один не зустрічається, тому чекайте наступних випусків.